Доброго дня! Сьогодні дев'яте грудня, з вами у студії Катерина Бубка. Сьогодні у новинах. Концерт до Дня Збройних сил України. Конкурс «Школа двадцять першого століття». Ми створені для миру. четвертого грудня до Дня Збройних сил України у колегіумі був проведений показовий виступ учнів десятих-одинадцятих Д класів військово-спортивного профілю та проведений вітальний концерт.
Не виховувати людей, які мають воювати, але ми маємо виховувати тих людей, які мають захистити своїми знаннями, своїми вміннями, своїм бажанням робити все для того, щоб держава Україна була міцною, незалежною. Слава Україні!
Три. Автомат за спину і раз, два, три. Автомат на ремінь і раз, два, три. Автомат на груди і раз, два.
Але серце зів'яле, знов, знову крила розгортає там за лісами, травами кошенята.
Десять, одинадцять, дванадцять,
Все, руки забрали. Руки.
She almost drive me crazy. I got a girl named Daisy. She almost drive me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what you're doing to me. Oh, rude, too rude.
То ти є, ти взяла моє життя і не віддала, то ти є, ти вибила мою кров, п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, то ти є, і ти мене кулаки, я не здамся без бою.
Я не здамся без сини, рідна мати благає, примиріться, сини, рідна мати благає. Примиріться, сини, Україна благає.
У всеукраїнському конкурсі «Школа двадцять першого століття» наш колегіум зайняв перше місце в номінації «Школа сучасних освітніх технологій». Схиляємось перед вашою працею, талантом і енергією, дорогі наші наставники та вчителі. сьомого грудня Володимирецький районний колегіум провів благодійний концерт «Ми створені для миру».
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Світить сонце, матінка молилась, зелений гай, зелений гай, сонечко ти ясне, захисти дитину, хай живе щасливо рідна Україна.
Listen, people, what I'm telling you. I keep away from a runaround Sue, yeah. I just a little smile on her face, a touch of her hand, and this girl's my face. So if you don't want to cry like I do, I keep away from a runaround Sue.
Буревієм за тобою, але серце зів'яле, знову, знову крила розгортає там за лісами, травами кошена, та й небесами, заворожена й золотаве, сонце по колу зійде.
Ти взяла моє життя і не віддала, то ти ти випила мою кров. Я малювала твої очі, мить хочу мене тут за собою, то ти і мене була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна. Там гинуть люди, їм ще б жити й жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі, чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть цю війну.
Під час акції було зібрано коштів в сумі сім тисяч чотириста гривень, які будуть спрямовані на допомогу військовослужбовцям Володимиреччини, що перебувають в зоні АТО та захищають рідну Україну в цей непростий час. Мінімальна частина коштів буде затрачена на купівлю основи для зимової маскувальної сітки, яку будуть плести учні колегіуму з підручних засобів та яка потім буде передана на схід для наших бійців. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ве ер ка три крапка орг крапка ю а. З вами у студії була Катерина Бубка. До побачення!